Вітаю! В даному відео ми розглянемо оновлений бізнес-процес реєстрації суб'єкта фізичної особи, фізичної особи-підприємця та представників юридичної особи без форми внесення email. На екрані ви бачите два бізнес-процеси. Верхній бізнес-процес – це старий бізнес-процес з кроком внесення email, знизу бізнес-процес оновлений без кроку внесення email. Давайте ближче розглянемо задачі, в яких відбулися зміни. Помаранчевим кольором відзначені задачі, в яких моделювальнику необхідно буде зробити зміни. У скриптовій тасці прибрати все, що стосується email. Відповідно, у користувацькій задачі теж треба буде прибрати це поле. Якщо ми пройдемо далі, ми бачимо, що тепер ми не використовуємо делегат збереження налаштувань у дата-фабрику, замість нього ми використовуємо повторно делегат Read User Settings, запит до дата-фабрики на поточні налаштування. В іншому залишається усе без змін. Перейдемо до нашого кабінету. Обираємо ключ, вносимо пароль. Пробуємо автентифікуватись і одразу попадаємо на бізнес-процес створення суб'єкту. Ми бачимо, що тип суб'єкту – це Individual, тобто фізична особа, і код Є Д Р П У. Перевіривши дані, ми бачимо, що ніде не відображено поле, в якому потрібно внести email. Проходимо бізнес-процес до кінця. Підписуємо дані. Бачимо, що наш суб'єкт успішно створено. Результат бізнес-процесу встановлено. Дякую за увагу.